Ви качаєте плечі, додаєте вагу, міняєте вправи, а результат все одно стоїть на місці. У цьому відео я розкладу все по поличках і дам чесний рейтинг від одиниці до п'ятірки для кожної вправи, які рухи справді формують масивні дельти, а які лише крадуть ваш час та сили. І покажу свої найкращі вправи та менш ефективні, щоб ви точно знали, що потрібно залишити у своїй програмі. А тепер давайте поставимо чіткі критерії, якою має бути вправа, щоб потрапити до топ-рейтингу. По-перше, вона повинна давати високу напругу м'язам протягом усієї амплітуди руху. На жаль, не всі вправи на плечі мають таку властивість. По-друге, відсутність болю в плечах і приємна плавна амплітуда, без різких провалів у навантаженні. І третє, має бути її комфортне виконання. Це означає, що під час виконання вправи ви маєте відчувати саме цільовий м'яз, а не все тіло під навантаженням. Щоб ви краще розуміли, плечі – це не одна цілісна м'язова група. Дельтоподібний м'яз має три головки. Передня піднімає руку вперед, бічна відводить руку вбік, а задня тягне руку назад. І кожна з них працює по-різному. Тому вправи я буду оцінювати окремо для кожної частини. А в кінці дам по одній найкращій та одній найгіршій вправі на кожну з трьох частин плеча. А поки ми не почали, хочу нагадати, що якщо у вас є ціль схуднути або набрати м'язову масу, або підтягнути своє тіло, я особисто можу вам допомогти. Розписую індивідуальні програми харчування та тренування як в разовому форматі, так і в форматі онлайн-супровіду. Коли я з вами на зв'язку, контролюю процес та коригую план роботи в залежності від результату. Кому цікаво, пишіть за посиланням під відео, а також не забувайте ставити вподобайку та напишіть, яка вправа на дельти для вас топова, а яка найгірша. В кінці порівняємо. А тепер поїхали. Почнемо з однієї з найпопулярніших вправ на плечі – махи гантелей, стоячи у сторони. Вони навантажують середню дельту. Чому це важливо? Саме середні дельти найбільше формують так звану ікс-подібну форму, коли плечі широкі, а талія здається ще вужчою на їх фоні. Чим хороші саме махи гантелей у сторони, вони прості, швидкі і доступні практично в будь-яких умовах. Якщо потрібно накачати плечі в ширину, то навіть виконуючи лише цю вправу, можна досягти непоганого результату. Особливо це зручно вдома. Взяв гантелі і вперед. Причому навіть великої ваги тут не потрібно. Це величезний плюс, який часто перекриває практично всі мінуси. А мінуси, звісно, теж є. У нижній точці, коли дельти максимально розтягнуті, напруга на них майже нульова. А пік навантаження приходить лише тоді, коли руки підняті під кутом дев'яносто градусів. Тобто, коли дельти вже максимально скорочені. Це робить криву напруги не зовсім ідеальною. Але давайте будемо чесними, попри цей недолік, розведення гантелей в сторони все одно працюють. Вони реально дають результат і навіть зараз для мене лишаються базовою вправою на ширину плечей. Якщо оцінювати їх у моєму рейтингу, я сміливо ставлю їм п'ятірку. Тепер розглянемо варіацію з нахилом у бік. Коли ви тримаєтесь за стійку чи якусь іншу опору, у такому положенні крива напруги ще більше змінюється. Дельти отримують більше навантаження у верхній точці, ніж у класичному варіанті стоячи, але водночас у нижній фазі напруга так само зменшується.
Більше того, у вас з'являється діапазон для інерції, а це означає, що легше підключити читінг і навантаження на дельти стає менш контрольованим. Особисто мені в такому положенні виконувати махи не дуже зручно. До того ж, не завжди є за що взятись в залі, щоб це було дійсно комфортно. Час від часу я все ж виконую цю вправу для різноманіття. Не можу сказати, що вона зовсім погана, але якщо порівнювати з класичними махами стоячи, цей варіант для мене гірший. У своєму рейтингу я ставлю йому трійку. А тепер давайте розберемо ще одну цікаву варіацію – махи гантелей лежачи на лавці під кутом. Виконувати її можна навіть вдома. Лягли на підлогу, вперлись в лікоть і все, вправа готова. Найбільший плюс в тому, що в нижній точці напруга на дельту не зникає, як у класичних махах стоячи, і можливості для читінгу практично немає, якщо ви не ловите та не відбиваєте гантель від стегна і не допомагаєте собі тулубом. М'яз залишається під контролем протягом усього руху. І це означає рівномірну роботу по всій амплітуді. І це, без перебільшення, жирний плюс цієї вправи. Також є варіант, коли ви опускаєте гантель перед собою вниз. Це дає значно краще розтягнення, що є плюсом, але у такій техніці легше підключається інерція і контроль стає складнішим. Особисто мені більше подобається класичний варіант від стегна. Для мене ця вправа також топова, і я сміливо ставлю їй п'ятірку. Далі поговоримо про махи в тренажері. Це також досить хороший варіант для пропрацювання середньої дельти. Відчуття тут трохи інші, ніж з гантелями, але сам по собі рух, по суті, ідентичний. Водночас є нюанс. Напруга тут йде не так рівномірно, через це іноді доводиться додавати більше ваги, щоб відчути повноцінну роботу. Але коли ставиш велику вагу, з'являється додатковий тиск на плечі, і це може викликати дискомфорт. Тому цій вправі я ставлю четвірку. А тепер переходимо до махів в кросовері. Їх головна перевага в тому, що рух виходить більш плавний і м'який, ніж в тренажері. А в порівнянні з гантелями ще й в тому, що напруга зберігається по всій амплітуді. З гантелями, коли ви опускаєте руки нижче, навантаження зменшується, а в нижній точці воно взагалі зникає. Тут же, навіть коли руки повністю опущені, напруга не зникає. Більше того, можна завести руку трохи далі за лінію стегна, що дає ще краще розтягнення дельти. Це ідеально, адже найбільший стимул для росту м'яз отримує саме тоді, коли він працює у фазі максимального розтягнення. Але технічно вона значно складніша, особливо для новачків. У своєму рейтингу я ставлю їй також чотири. Наступна вправа, якою я ділився раніше, махи в кросовері лежачи. Але оскільки вона мені ну дуже подобається, я просто вимушений поділитись нею знову для глядачів, що не бачили попередній випуск про плечі. Виконую її я з петлями T R X в кросовері. Звісно, вона трошки геморойна, оскільки потрібно притащити лавку, T R X, все виставити, але воно того стоїть. За рахунок того, що ви в напівгоризонтальному положенні і самого натягу тросу, у цій вправі повністю виключається трапеція, а дельти під постійним навантаженням, що особисто мені допомагає максимально ефективно пробити саме бічну дельту. Після неї мої плечі буквально відвалюються. Я ставлю їй п'ять з п'яти. Наступна вправа – тяга штанги до підборіддя.
Це класика, яку знають майже всі, і часто вона має досить суперечливу репутацію. Одні кажуть, що це відмінна вправа на плечі, інша, що вона шкодить суглобам. А що відбувається насправді? Тяга до підборіддя добре включає у роботу і бічні дельти, і верхні трапеції. Додатково у русі трохи беруть участь біцепси. Тобто вправа не ізолює плечі, а працює відразу по декількох напрямках. Саме тому її часто використовують для загального розвитку верху і створення масивності. Проте є кілька нюансів. По-перше, амплітуда. Якщо піднімати штангу занадто високо і лікті заводити надто вгору, можна створити неприємне навантаження на плечовий суглоб. Саме через це у багатьох виникає відчуття дискомфорту. По-друге, у цій вправі трапеції завжди намагаються взяти на себе більшу частину роботи. І тому довести дельти до справжньої відмови досить складно. Але загалом, при правильному виконанні, ця вправа має право бути у вашій програмі тренувань. Проте, через велику кількість недоліків у своєму рейтингу я ставлю їй трійку. А тепер розглянемо, як на мене, більш зручний варіант. Тяга у кросовері. З ручкою чи з канатом вже немає такої принципової різниці. Це той самий рух, але він виходить більш плавним, що робить його комфортнішим. Завдяки цьому напруга розподіляється рівніше і навантаження на плечові суглоби зменшується. Особисто я полюбляю цю вправу і роблю її досить часто. Але через те, що вона не настільки добре пробиває дельти, як махи, наприклад, ставлю їй четвірку. А тепер давайте перейдемо до жимів. І почнемо ми з жиму штанги стоячи над головою. Це вправа, яка має своїх фанатів та своїх хейтерів. І давайте подивимось, кого тут більше. Напишіть, як ви відноситесь до цієї вправи. Буде цікаво глянути статистику. Насправді, сильний жим над головою вражає. Це вам не станова, присід і навіть не жим лежачи. Тут соточка виглядає значно ефектніше та солідніше. Це одразу кидається в очі, навіть з іншого кінця залу. Але давайте відверто, наскільки ця вправа ефективна саме для росту плечей. З одного боку, плюси очевидні. Вона дає високу напругу на плечах у фазі розтягнення, а коли ти вже ловиш техніку, відчуття дуже потужні. Але є й мінус. І найбільший з них – це стабільність. Коли ви стоїте, потрібно тримати баланс, включати ноги та корпус. Це відбирає частину навантаження з плечей. Так, для розвитку сили і атлетизму це плюс, але для бодібілдингу вже питання. Також навантаження на поперек дуже велике, і для багатьох ця вправа просто протипоказана через сильне осьове навантаження. Я вважаю, що результат від цієї вправи не виправдовує того рівня навантаження, який вона дає. І серед любителей бази ця вправа переоцінена, ставлю їй двійку. Наступний варіант – жим штанги сидячи. Він виглядає уже не настільки потужно, зате тут зникає проблема з балансом і рівновагою. Не треба так сильно підключати ноги та стабілізувати корпус, хоч навантаження на хребет також відчутне. А якщо сісти не впершись в спинку, буде навіть більше, ніж стоячи, оскільки амортизація ніг зникає. Але загалом, як на мене, технічно це трішки простіша вправа у порівнянні з попереднім варіантом, тому поставлю їй трійку. А от якщо замінити штангу на гантелі, ситуація змінюється. По-перше, це значно простіше, не потрібно витягувати штангу зі стійок.
По-друге, амплітуда руху стає більшою як в нижній точці, так і у верхній, особливо якщо зводити гантелі разом вверху. І по-третє, у роботу трохи більше включаються середні дельти, адже їм доводиться стабілізувати гантелі, щоб ті не завалювались вперед чи назад. Я ставлю цій вправі чотири з п'яти. Далі жим Арнольда. Це ще один цікавий варіант, навколо якого завжди точаться суперечки, варто його виконувати чи ні. Так, якщо ціль саме набір маси, то для передньої дельти краще спрацюють класичні жими з гантелями або жим в тренажері. Там можна працювати з більшою вагою, а значить і стимул для росту буде відчутно сильніший. Але особисто мені ця вправа подобається, вона чудово заходить у високому діапазоні повторень та дає гарне відчуття роботи, додатково добре підключаючи середню дельту. Пробиває вона справді на ура. Ставлю їй також четвірку. Наступна вправа – жим сидячи в сміта. На відміну від жима лежачи на груди, де сміт мені дуже круто заходить, то на плечі цей варіант особисто для мене вже не настільки комфортний. Так, як і в жимі на груди, тут плюс, що можна брати більшу вагу без підстраховки. Ти можеш бути завжди впевнений, що тебе не прижме. Також величезна перевага у порівнянні з штангою – це стабільність. Ви можете краще контролювати рух, не відволікаючись на баланс. Але водночас ця ж стабільність іноді робить рух занадто штучним, і відчуття в дельтах уже не ті. Тож, хоч цей варіант і кращий за класичний жим штанги, у моєму рейтингу він не потрапляє в топ. Я б оцінив цю вправу на три з п'яти. Далі жим сидячи в тренажері. Як і з будь-яким обладнанням, усе залежить від виробника та конструкції. Іноді амплітуда незручна, іноді рух відчувається неприроднім. Але якщо ви знайдете тренажер з якісною біомеханікою, де амплітуда комфортна, є хороше розтягнення і повне скорочення, то, на мою думку, це кращий варіант, ніж гантелі. Тут мінімум технічних складнощів і максимум концентрації саме на плечах. Ви можете спокійно працювати до відмови, не переживаючи, що вага піде з-під контролю. Звісно, мова йде насамперед про передні дельти, і не варто порівнювати цю вправу з тими, що спрямовані на бічні. У своєму рейтингу я ставлю цьому варіанту тверде п'ять. Тепер давайте розглянемо ще одну популярну вправу – підйом рук уперед зі штангою або гантелями. На перший погляд усе виглядає просто і логічно. Піднімаєш руки перед собою, значить працюють передні дельти. І справді, саме вони тут отримують основне навантаження. Але є кілька моментів, які роблять цю вправу не такою однозначною. По-перше, у підйомах дуже легко підключається інерція. По-друге, якщо порівнювати з будь-яким жимом, то ця вправа менш ефективна, робоча вага менша, а значить, відповідно, і стимул для росту слабший. І по-третє, підйоми перед собою створюють більше навантаження на плечовий суглоб і зв'язки. У довгостроковій перспективі це може спровокувати дискомфорт. Але загалом я все ж періодично виконую підйоми вперед для різноманіття, як заміну жимам. Проте, з огляду на те, що за ефективністю вони поступаються жимом, у своєму рейтингу я ставлю цій вправі двійку.
Наступна вправа, якою хочу з вами поділитись, це підйом ручки з нижнього блоку перед собою. Дуже непопулярний варіант, навіть не пригадаю, де я її вперше побачив, і в залі майже ніколи не бачу, щоб хтось її виконував. Рух схожий на класичний підйом штанги чи гантелями, але є важлива різниця. У кросовері натяг йде під кутом і зберігається рівномірно по всій амплітуді. Тобто навіть у нижній точці напруга не зникає, як у гантелях чи з штангою. Саме тому дельти тут я відчуваю набагато сильніше. І передні, і середні після її виконання просто горять. Особисто мені ця вправа дуже заходить. Проте мінус теж є. Якщо плечові суглоби не розігріті, відчувається досить сильний дискомфорт. Через це кожному ця вправа може не підійти, особливо якщо є проблеми з плечима. Також важливий технічний момент. Під час виконання мої руки в ліктях залишаються помітно зігнутими, а хват досить широкий. Особисто я цю вправу люблю, але в своєму рейтингу ставлю їй трійку. Тепер перейдемо до задньої дельти. І почнемо ми з махи гантелей в нахилі, оскільки ця вправа базовий варіант, що доступний для кожного, навіть в домашніх умовах. Адже далеко не у всіх залах є пекдек, а тут навіть гантелей великих не потрібно, щоб чудово пропрацювати задню дельту. Мінусів у цій вправі кілька. По-перше, вона технічно складна, дуже часто навантаження йде на інші м'язи або в рух включається інерція. По-друге, як і в класичних махах стоячи, у нижній точці напруга зникає. Але попри ці недоліки, це все ж таки непоганий варіант. І якщо виконувати вправу максимально технічно, то навіть лише за її допомогою можна побудувати сильну й виразну задню дельту. Проте, через те, що є значно кращі альтернативи, у своєму рейтингу я ставлю махам трійку. Наступна вправа – тяга каната до підборіддя. Якщо говорити саме про задню дельту, то особисто я в цій вправі відчуваю її найменше серед усіх, які виконую. Хоча знаю, що багато хто полюбляє цей рух і кажуть, що задню дельту він пробиває добре. Але, як і у варіанті з тягою штанги, навантаження тут розсіюється. Частково працюють біцепси, частково середні дельти та трапеція. І задня дельта, будучи відносно невеликим м'язом, часто просто губиться на фоні сильніших груп. Водночас я чую чимало відгуків від відвідувачів залу та спортсменів, яким ця вправа справді дуже добре заходить. І вони відчувають її чудово. Тому не можна сказати, що вона взагалі не працює. Усе індивідуально, потрібно пробувати. Лиш особисто для мене ця вправа не в фаворитах. Я виконую її періодично, але не часто. У своєму рейтингу я ставлю їй двійку. Наступна вправа – розведення рук у кросовері на задню дельту. Це досить сильний і недооцінений варіант, адже у залах я рідко бачу, щоб його виконували. І дарма. Чому? Бо якщо зловити правильну амплітуду, задня дельта тут відчувається просто відмінно. У цій вправі практично неможливо підключити читінг, а завдяки можливості перехрещувати руки ви отримаєте навіть краще розтягнення, ніж в тренажері. Також рух іде плавно і рівномірно по всій амплітуді, що теж великий плюс. Єдиний мінус – це технічна складність. Для новачків ця вправа може бути непростою і часом, додаючи вагу, може з'являтися легкий дискомфорт в плечах. У своєму рейтингу я ставлю цій вправі четвірку.
І закінчимо ми зворотнім пекдеком. Це справді дуже потужна вправа на задні дельти. Її головна перевага в тому, що напруга йде рівномірно по всьому діапазону руху, а корпус зафіксований. Завдяки цьому вся робота лягає чітко на м'яз, без зайвої допомоги інерції. Особисто для мене це топовий варіант за співвідношенням простоти виконання, зручності та відчуттів у м'язах. Так, діапазон руху може бути трохи менший, ніж у кросовері, але стабільність і контроль у цій вправі повністю це компенсують. У своєму рейтингу я ставлю зворотньому пекдеку п'ять з п'яти. Тепер давайте підсумуємо. Вибирати найгіршу і найкращу вправу одразу для всіх пучків дельт не зовсім коректно. Чому? Бо більшості людей взагалі немає потреби додатково тренувати передню дельту. Вона і так нормально отримує навантаження у жимах на груди. Також варто врахувати, що саме середня дельта найбільше впливає на візуальну ширину і форму плечей. Тому будь-яка якісна вправа на середні дельти завжди буде важливішою, ніж ізоляція для задніх. Тож я вирішив підсумувати окремо для кожного пучка. Передня дельта. Найгірша вправа, на мою думку. Жим штанги стоячи. Занадто багато навантаження лягає не лише на плечі, а й на інші м'язові групи, та особливо на спину. А найкраща – жим сидячи в тренажері. Він комфортний для суглобів, дає можливість легко прогресувати і має чудову біомеханіку. Далі середня дельта. Найгірша вправа – махи гантелей в нахилі під кутом. Не можу сказати, що вона зовсім марна, сам іноді її також виконую для різноманіття, але в порівнянні з іншими варіантами махів вона однозначно програє. А найкраща – махи в кросовері з T R X. Це максимально комфортна вправа, яка пробиває саме бічні дельти, не підключаючи трапеції. І задня дельта. Найгірша вправа для мене – тяга каната до підборіддя. Знову ж таки, я не кажу, що вона зовсім марна, але в порівнянні з іншими найслабша. Найкраще це розведення рук в пекдек. Це проста, зручна і надзвичайно ефективна вправа, яка рівномірно навантажує задню дельту по всій амплітуді. А тепер хочу почути вашу думку. Яка вправа на плечі у вашій програмі відчувається найкраще? А можливо, є якась, яка вам зовсім не заходить? Напишіть в коментарях, мені цікаво побачити, чи співпадають ваші відчуття з моїми. І ще, якщо ви хочете не просто розібратись в теорії, а й отримати готову програму тренувань та харчування під свої цілі, я особисто можу вам допомогти. Я займаюся онлайн-супровідом і складаю індивідуальні плани від набору маси до сушки та роботи над формою. Тому, якщо вам потрібен результат та підтримка, пишіть мені за посиланням під відео.